Уяви, 2015 рік, ти тільки прийшов додому зі школи, швидко скидаєш рюкзак, вмикаєш комп'ютер і запускаєш Minecraft 1.7.10. Меню сире, спокійне, музика Sweden грає на фоні. Ти створюєш новий світ і просто рубаєш перше дерево. Сьогодні Майнкрафт той самий, навіть краще, нові біоми, моби, ефекти, механіки. Але щось змінилось, наче гра не така, не затягує так, як колись. Мені все-таки здається, головна сила Майнкрафт завжди була в його пустоті. Тоді, у 2011-2015 роках, ти не знав, як працює гра. У тебе не було гайдів, вікі, туторіалів. Все було нове: ніч, темрява, страшні звуки з печері. Ти реально боявся кріпера. І навіть якщо твоя перша база була просто діркою в землі з факелом, ти пишався нею. Кожен факел був перемогою. Кожен перший алмаз як виграш у лотерею. Але головне, ти нічого не чекав від гри. Не мав знань, цілей, просто грав. Сьогодні все по-іншому. Ми вже все знаємо, вивчили гру вздовж і поперек. І від цього зникає елемент несподіванки та сама магія першого разу. Великий вплив мала і ютуб-культура. Колись летсплеї були простими, людина включала запис, коментувала і просто кайфувала від гри. Ті ж Лололошка Фрост або англомовні Капітан Спарклз. Вони не грали на публіку, вони просто були собою. Сьогодні майже все шоу, придумані скрипти, моди, проекти на сотні годин. І це круто. Але це ж не той Майнкрафт, у який ми грали колись після школи. А пам'ятаєш ті старі сервери? Піратка, версія 1.5.2, чат повний незнайомців. Ми будували міста, шукали друзів, вступали в якісь фракції. І це все з людьми, яких ми ніколи не бачили в житті. Ніякого Діскорда, ніяких голосових, тільки текст. І все одно це було справжнє спілкування. Але, мабуть, найголовніше, що змінилось, це ми. У дитинстві ми жили моментом, а тепер ми живемо в графіках. Навіть якщо відкриваєш Майнкрафт, вже не так легко зануритись. Бо в голові не «давай побудуємо хатку», а чи варто взагалі витрачати на це час? Навіть коли зараз починається та сама легендарна двотижнева фаза Майнкрафту з друзями, навряд чи ви доігруєте її, і знову кожен зайнятий своїм. Та знаєш, магія Майнкрафт нікуди не зникла, вона просто стала гарним спогадом. Але її ще можна знайти. Спробуй завантаж стару версію, вимкни всі моди, вімкни музику. І просто пограй, без мети, без очікувань, без спроб повторити старе. Просто побігай, порозглядай, ніби в перший раз. Закопайся в ямку вночі, поклади там факел, приручи свого першого песика. А ще краще з другом, з тим самим, з яким колись будував замки з землі. Нехай це буде новий досвід, не копія минулого, а новий спогад. Бо Майнкрафт – це не просто гра, це частина нашого дитинства. І, можливо, саме час створити ще один чарівний момент у своєму житті. З блоків. Підписуйся на канал.